Громада. Благодійники, що активно допомагають військовим, відповідально ставляться до безпеки дорослих та дітей, що мешкають у селах. Так, у Громах Паланської громади розпочали роботи з благоустрою, що спрямовані на організацію безпечного навчання учнів гімназії.
Нещодавно на території нашої гімназії були аварійні тополі. Вони були дуже старі і час від часу, коли був сильний вітер, навіть обламувалися гілки та падали на територію школи. Дуже добре, що це питання вирішилося, адже їх вирізали. І зараз на тому місці облаштовується майданчик з тротуаром. Це потрібно для того, щоб наші діти могли рухатися, безпечно рухатися, адже поблизу проїжджа частина, тому це буде дуже хороший варіант для перебування наших дітей на перервах, між уроками. Там немає машин і, я думаю, це буде дуже безпечно для наших діток.
Доступність сільської медицини у пріоритеті. У Громах без перешкод зможуть діставатися пункту здоров'я літні люди, мами з візочками. Буде зроблено зручний під'їзд.
Довгий час у нас було проблемою, не було під'їзних шляхів до ФАПу, в який ходить категорія людей на колясках, інваліди, мамки з дітьми до року, які щомісяця відвідують ФАП, а також і інші верстви населення, яким було незручно добиратися до ФАПу по траві високій, по болоті. На сьогоднішній день буде дуже добре, що в нас зроблено буде під'їзний і підхідний шлях до ФАПу.
Ініціатива в даному проєкті виходила від самих людей. Особливо в погану погоду ми можемо зрозуміти, як наскільки було складно добиратися до ФАПу і до школи, оскільки постійно був бруд. На даний час в будь-яку погоду можна дістатися буде до ФАПу і до навчального закладу, вже, можна сказати, з чистим взуттям. Тому ініціатива була саме від жителів села, які хотіли покращити умови відвідування школи та ФАПу. На останній сесії Паланської сільської ради депутати підтримали даний проект, виділили незначну суму коштів, яка становить від загальної вартості проекту близько десяти відсотків. Основне фінансове навантаження на себе взяли спонсори та меценати. Сподіваюсь, що по завершенню проекту ми будемо мати гарне безпечне середовище в селі Громи.